Всім привіт! Я в Румунії, а точніше наразі у Брашові. Тому я дуже щаслива, що я бачу сніг. Дуже це люблю. Дуже люблю зиму.
Одразу засняла вам ціни, скільки буде коштувати оренда знаряддя. Погода була дуже класна, і зараз я вам хочу показати дорогу на полосу для початківців. Зараз вам покажу тут на карті, де воно знаходиться. По дорозі ви можете бачити готелі та школи, інструктори і так далі. Далі є каса, де ви покупаєте ski pass, і башня, де ви можете піднятися на червону та чорну лінію.
Зараз вже нікого на кабіну черги нема. І ще хочу сказати те, що сьогодні дуже класна погода. Це туалети. Жіночий та чоловічий. Так, вам на замітку. Тож, сьогодні гарна погода, але я не буду сьогодні кататися, бо я каталася вчора. Отакої.
Далі ми підіймалися на самий верх, і в мене дуже сильно скакав тиск. Наверху було холодніше, та це було все схоже на зимову казку. Ми з вами зараз тут, але це більш схоже на стару карту.
Ну, піднявшись на саму гору, <laughs> типу високу, ви бачите, <laughs> що зі мною коїться. Та Уги поки що мене не підводить з Дюноса.
Це, як ви зможете зрозуміти, чорна полоса. <laughs> А я піду далі показувати вам, як і що тут. Тут я засняла вам ціни на ski pass, і це лінія для beginners. В перший же день Поліна тут літала як метелик, для розуміння. Тут ви можете випити кавуську і глінтвейну.
Ну, що я можу сказати? Я вже внизу. Я змерзла як цуценя, бо я ну, не в такому одязі, що можу собі дозволити підійматися у гори. Тож, якось так ось. Зараз е, йдемо до центру Пояни Брашова, Брашова і буду вам показувати, як це все виглядає. Це гірка <laughs> була для початківців спочатку, а потім, коли ви підіймаєтеся уверх, там є чорні лінії та червоні. Чорні лінії, ну, це вже для професіоналів, <laughs> червоні для любителів. Тому отакі от справи. Ну, ви побачите, що я там не знімала, я би туди не поїхала, <laughs> бо страшно. Ви тільки погляньте, яка краса.
Відсвіт. Це я не дуже люблю, але iPhone робить такі забаганки. Мені, вам. Тож, якось так. І взагалі я вважаю, що мені, <laughs> як українській, українській дівки, личить зима, мороз. Бо в Ірландії мені завжди казали: о, ну це, типу, для тебе не дуже холодно. Мабуть, для тебе потрібно бути мінус двадцять п'ять. Але і для нас, типу, мінус двадцять п'ять це таке собі задоволення. Тож, да. Зараз я трішечки заблукала. Ось. І ще є плюс. Є плюс тому, що тут практично всі розмовляють англійською. І якщо вам щось буде потрібне, вас зрозуміють. Тому не хвилюйтеся. І вчіть англійську. Вона не тільки в Ірландії, в Англії потрібна, вона усюди. Між центральною стрічкою та боковими стрічками є така зона для, скажіть мені, сані та е, можете взяти собі кави чи глінтвейну. Тож, якщо ви захочете щось випити, перекусити, це воно все є тут. Але я так розумію, що вони починають працювати десь у другій половині дня. Тобто не з самого срання. Тож так.
По дорозі між лініями дуже багато гарних готелів. І мої уги за двадцять п'ять євро.
Ви знаєте, взагалі, мені здається, тут і влітку дуже гарно. Ну, уявіть, усе зелене, пахне соснами. Тупо зимова казка, як на мене. Мені дуже подобається. Взагалі я людина зими. Тож так, дуже гарно. Сьогодні ще вночі випав сніг. Ну і погода просто прекрасна для катання, прогулянок. Мені дуже подобається. Взагалі Румунію <laughs> я вибрала, бо тут і ціни нормальні. Ну, все, типу, комфортне. Я вже майже дійшла до середини е, Пояни Брашова і середній спуск. І тут такі курортні класні готелі. Дуже класно, атмосферно. Зі снігом це смо-, ну, дивиться, смотриться. Раз смотриться.
Файно. І ще хочу сказати, там на касі, що я вам показувала, якщо ви покупаєте е, приблизно сто-сто двадцять е, поінтів, і кожний спуск е, коштує по-різному. Я маю на увазі локацію всередині, там може коштувати п'ять поінтів, вони дають вам таку картку. У іншій телекабіні, типу один, два, щось таке. Тобто, це наприклад, поінти різні на різних локаціях. Якщо ви берете багато, вам дають картку, а не ticket. І це вигідно, якщо ви насправді плануєте кататися, а не сидіти на снігу. Дивіться. Дуже гарно.
Фейк. Тут говно, тут лед, тут не катайтесь. Потом раз, раз, раз. Вот сюда на красную вы... Ой, вот сюда не катайтесь. Вот тут на синюю выехали и поехали потихонечку. У, тю-тю-тю. Потом на красную, потом на синюю внизу, потом наверх, потом повторили упражнение. Потом два глинтвейна, повторили упражнение. Хорошего отдыха, молодежь.
Та ми ще не приймали глінти. <laughs> Що ти советуєш, ти що не пробував?
За порадою професіонала ми йдемо наверх. Це вже траса була, яка посередині зверху, і тут було людей побільше. Тут ви можете піднятися угору і спуститися вниз. Ще я вирішила вам показати себе у відображенні, але не надовго. Також там на горищі був такий заклад з кофе та аперитивами. Далі я пішла за людьми, але це була дуже плоха ідея. Як ви бачите, в мене навіть телефон не працював там.
Наразі це дуже кльово, бо я в кабіні одна. Це дуже прикольно. Знаєте, можна поснімати, побалакати. Нічого не видно, бо сніжно і холодно. Щоб ви зрозуміли, яка погода за бортом сьогодні. Отак от. Сніжно. І нічого не видно. <laughs> Тільки у вікні. Там люди катаються, але не видно. Сьогодні, сьогодні в мене взагалі такий день виходить, що я вам розповідаю, як усе тут проходить. На кожній із трьох локацій є каса,
Є кав'ярні, take-away і такі от <laughs> підйомники. Тобто все є. Лише все залежить від погоди, але тут навіть є фейковий сніг. Навіть наразі, коли сніга предостатньо, вони все одно працюють для вас, щоб ви каталися гарно. От. Це ще одне місце, де ви можете взяти в оренду знаряддя. Воно знаходиться близько до підйомника.